Слово Veritas на ранок. двадцять четверте грудня. Середа. Надвечір'я Різдва Господнього, перший розділ Євангелія від Матвія, вірші від першого до двадцять п'ятого. Читаємо. Народження Ісуса Христа відбулося так. У цьому уривку йдеться про те, що Ісус народився від Святого Духа в непорочному зачатті. Це дивовижне зачаття як ще один знак здійснення пророцтва Ісаї в Ісусі Христі. Ще одне знамення того, що Христос виступає як стражденний слуга Яхве. Дівственне зачаття свідчить про Божу природу синівства Ісуса, про Божу присутність серед народу Ізраїля. Ця присутність вказує, що Він є улюбленим Сином Божим. Отже, Матей показав нам, що Ісус прийшов, щоб звістити про початок месіанської ери, і Він є Еммануїлом, Богом з нами, через зачаття та Сином Давида через усиновлення. Амінь.